Я не мала щодо чоловіка ілюзій, але вірила і надіялася, що рано чи пізно, але він покохає мене. Ігор не став мені брехати, коли ми зустрілися, а прямо сказав, що пережив дуже болісний розрив. Я вже раз дуже сильно обпікся, тому якщо у тебе немає щодо мене серйозних намірів чи почуттів, прошу скажи це зараз, щоб ми не тратили час один одному. Я нервово ковтала не знати звідки взятого клубка в горлі і намагалася сказати, що він не просто мені подобається. Здається, мені це вдалося, бо ми продовжували зустрічатися, а через кілька місяців Ігор запропонував мені вийти за нього заміж. Я погодилася, бо не просто він мені подобався, я роки кохала його. Кохала, непомічена і незнана, мріяла про нього, надіялася, що колись зустріну, а він мені посміхнеться чи привітається, і тоді не буде більшого щастя для мене. Ми працювали в одній будівлі і бачилися здалеку, але він був втіленням моїх мрій. Звичайно, що й інші дівчата його теж помітили і поміж себе пліткували про нього, а я слухала і боялася щось пропустити, щось недочути чи перекрутити. Він зустрічався з дуже красивою дівчиною, і ми заздрили їй просто шалено. Кожна з нас уявляла себе на її місці, а поруч він, гарний, стриманий і такий привабливий. Моє кохання швидко переросло в щось таке платонічне, навіть рідне. Я любила його і жила з цим відчуттям. Приходила на роботу в надії його побачити, йшла теж так, щоб здалеку помітити його постать, а вечір проводила в мріях, що якби... Тому не дивно, що у мене не було залицяльників і ніякого особистого життя. А далі трапилася для всіх нас радісна звістка – вони розійшлися. Вона сказала, що варта кращого, не криючись, говорила Галя, наша співробітниця. Ви уявляєте, яка в жінки самооцінка? Ми не могли уявити, що хтось може бути кращим. Далі та дівчина поїхала, і ми більше її не бачили. Наш чудовий Ігор змарнів та схуд, а ще більше дратувався, коли дівчата навперебій починали до нього загравати. Я теж би рада була підійти, але такий натовп красунь, що я була десь далеко позаду. А потім сталося несподіване. Він сам до мене заговорив. Сталося чудо, і я зайшла в ліфт, де вже був він. Не могла привітатися, бо стисло подих, лиш кивнула. Може, тоді це видалося йому байдужістю, але я весь вечір картала.
Себе за свою поведінку. Такий шанс, а я не скористалася. На наступний день знову так вийшло, що ми зустрілися в дверях, і він привітався. Я не дівчинка, повірте, але вся спаленіла від щастя. Як вас звати? Спитав він. Треба познайомитися, раз ми так часто бачимося. І все. Я така була щаслива, що він запропонував мені одружитися, і байдуже, якщо не кохає. Я кохаю за десятьох. У нас з'явилася на світ донечка, і ми звичайна родина. Він дуже турботливий та уважний і не раз мені каже, що йому зі мною неймовірно пощастило. Проте не каже, що кохає. Вчора він прийшов додому дуже блідий, взяв мене за руку, посадив на стілець і сказав: Ліля вернулася, я бачив її, і вона сказала, що досі мене кохає. У неї життя не склалося, і вона вважає, що це через те, що не я її чоловік. Я просто сиділа і не дихала. Я не знала, що сказати. Чи думала я, що така мить прийде? Так, але я не думала, що так швидко. Я бачу, що він не прийняв рішення і чекає, що скажу я. Він хоче, аби я вирішила, що буде з нами, що буде з ним, що буде з нею. Я не маю сили це вирішити ні правильно, ні неправильно. Що мені тепер робити? Просто відпустити, бо у нього кохання всього його життя, чи благати не залишати нас з донечкою? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.